Учень прийшов до мудреця і сказав: «У мене постійно щось не так, наче дрібниця, але вона псує кожен день». Мудрець дав йому черевик і поклав усередину маленький камінь. «Пройдися», – сказав він. Учень зробив кілька кроків і зупинився. «Болить», – сказав він. «Йти можна, але кожен крок неприємний». «Саме так люди й живуть», – відповів мудрець. «З маленьким каменем, який давно можна було витрусити». Невисловлена образа. Неприємна розмова, яку відкладають. Річ, з якою миряться, хоча вона ранить. «Це не зупиняє життя», – сказав мудрець, «але робить кожен крок важчим». Сенс. Найбільше виснажують не великі проблеми, а дрібні, які ти щодня носиш із собою.